Шановні члени екзаменаційної комісії, я, Полумієнко Дмитро, хочу представити вашій увазі свою дипломну роботу за темою дослідження та програмна реалізація методів визначення достовірності відгуків про працедавців. На ринку праці взаємодіють дві сторони – це працедавці та потенційні працівники. При цьому працедавці бажають знайти потрібних їм працівників, а працівники вже знайти е, такого працедавця, який би повністю задовольнив їх вимоги. І тому працівники потребують інформації про те, чи є роботодавець е, та робота в компанії достатньо цікавою, е, приносить відповідне задоволення з точки зору реальних працівників е, цієї компанії. Отримання такої інформації є дуже важливим джерелом прийняття рішень для потенційних працівників про те, чи слід взагалі оформлювати трудові відносини з такою компанією. Ось. Тож метою мого дослідження, мета мого дослідження полягала в тому, щоб розробити програмне забезпечення для надання доступу до відгуків про працедавців для підтримки шукачів роботи під час вибору цих працедавців. Ось, створюючи програму для вирішення цієї проблеми, я враховував, що представлені відгуки про працедавців можуть спотворити уявлення про потенційних працівників без перевірки їх достовірності. І тому, окрім просто можливості створити відгук про працедавця е- і іншому працівнику, е- побачити такий відгук, програма повинна була надати ще й можливість різного роду контролю за тим, хто і як якби висловив свою думку. І тому певний перелік завдань е- я показую на ось третьому слайді. А детальніше зараз розповім про результати їх виконання. Ось, результатами аналізу, результати аналізу вказують, по-перше, що в Україні, зокрема, популярні вебсайти пошуку роботи взагалі не містять можливості переглянути і залишити відгук про працедавця. Це, наприклад, Work точка ю а, Робота точка ю а, але і якогось спеціалізованого популярного вебсайту з репутацією, де можна отримати достатньо достовірну інформацію про компанію працівників, немає. Ось. І у світі, але у світі, тим не менш, є різні інструменти для того, щоб отримати е, такого роду інформацію. Ось. І це і вебсайти, які направлені саме на роботу з відгуками, е, які мають серйозну репутацію в цій сфері, або ж це вебсайти пошуку роботи, де є така можливість як додаткова. Так? І проте достовірність відгуків там все ж таки все рівно не перевіряється. І тому задача визначення достовірності відгуків про працедавця є задачею класифікації, розв'язання якої в автоматизованому режимі дозволяє без участі працедавця зрозуміти, наскільки достовірною є інформація, що зазначили у відгуку, чи її взагалі не варто довіряти. Для її розв'язання я сформулював метод, який дозволяє класифікувати відгуки про працедавців щодо їх достовірності або недостовірності, виконуючи векторизацію тексту відгуку за допомогою моделі T F I D F, та я використовував алгоритм Random Forest для реалізації класифікації. Виконуючи вибір інструментів, що мають застосування, застосовуватись та для вирішення задач проєктування і реалізації програмного забезпечення, я виконав вибір на користь мови Python, враховуючи необхідність реалізації інтелектуального методу. І фреймворком був обраний Django. Визначивши функціональні вимоги до програми, я виділив ролі користувачів, да, і виконав для них моделювання сценаріїв роботи з програмою. Звичайний користувач, який не виконав авторизацію, розглядається як актор з роллю гостя. Користувач, який вже авторизувався в програмі, визначається як актор з роллю працівника. Його основною діяльністю ось є пошук роботи і надання інформації про працедавців, у яких він працював раніше. На восьмому слайді я показав відповідну діаграму для менеджера підрозділу компанії працедавця. Це менеджер представляє інтереси компанії, але його основна ціль, да, функціональність звужена до конкретного підрозділу, за яким він відповідає. На дев'ятому слайді видно структуру бази даних, яку я розробив для визначення роботи з даними в програмі. Відгуки про працедавців визначають посаду, на якій працював або працює працівник, та містять цілий ряд інформації, що включає саме текст відгуку. Конкретний підрозділ компанії працедавця, де працював працівник, посаду, позитивні і негативні сторони виконуваної роботи, загальну оцінку, оцінку підрозділу, а також оцінки за окремими показниками. Тобто це є оцінка відносно того, наскільки робота є цікавою, оцінка відносно того, наскільки робота є фінансово привабливою, та наскільки стратегія компанії є правильною на думку працівника. Ось, та оцінка, да, привабливості та колективу. Фактично, функціональність програми застосовується для того, щоб користувач, який шукає роботу, знайшов необхідну йому вакансію і при цьому отримавши потрібну для прийняття рішення інформацію про те, наскільки придатною для нього є ця посада, цей працедавець. Тому ключовою сутністю під час взаємодії в програмі є оголошення, ось, і стан якого вже визначають кроки взаємодії різних складових програми, які ось показані на цій діаграмі.
<clears throat> Робота програми побудована на наданні зручності роботи з оголошеннями з обох боків. Тому на сторінці створення оголошення менеджер може використати один з шаблонів створення, і на самій програмі вже можна обрати з випадаючого списку посаду, яка є в цьому підрозділі ось компанії, так, і, і вибрати рівень освіти, завдати ось вміння, обов'язки, досвід роботи, заробітну плату та, ну, додаткове поле як текст оголошення. Ось, ну і дату конкурсу. Розділ списки, так, він дозволяє перейти до списків працедавців або оголошень, після чого відображається вже, ну, якби набір та, таких списків. І обравши потрібний, ми можемо перейти до списку відповідних компаній або оголошень. А зі сторінки списку компаній вже є ось кнопка для відображення оголошень за цими компаніями, щоб мати інформацію про всі нові вакансії з таким ось чином. За відгуками міститься їх список, ось він. І за кожним можна перейти до окремої сторінки з повною інформацією про цей відгук, включаючи час роботи, якщо він був вказаний, та оцінки за тими критеріями, які я згадував раніше. Для кожного класифікованого як недостовірний відгук відображається надпис «Недостовірний», ось як анонімний відгук посередині. Так, і, що? І відгуки також можуть бути підтверджені іншими працівниками або менеджерами компанії, які також відреагують на зауваження. Ось можна підтвердити відгук. Тут я показав дослідження ефективності застосування методу визначення достовірності відгуків про працедавців, і було виконано експериментальне дослідження, де даний метод було порівняно з наївним байєсовим, байєсовим класифікатором за точністю класифікацій. І ось запропонований метод призвів до точності класифікації на тестовій вибірці в вісімдесят, майже три, вісімдесят два, вісімдесят сім сотих відсотків. Ось на чотирнадцятому слайді ви можете побачити загальні висновки за роботою. Так, і на цьому мою доповідь закінчено. Дякую за увагу.